Вітаю, 18 жовтня сьогодні, 24-го року, Михайло Подаряк на зв'язку, радний голови офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас! Вітаю вітаю. Дякую. Традиційно попрошу глядачів натиснути лайк, подобається, щоб нас було більше. Будемо говорити сьогодні про ядерну зброю для України, про план перемоги північних корейців іранців про зиму НАТО та корисні копалини. Пане Михайло, декілька питань щодо плану перемоги. Як на вашу думку, запрошення України в НАТО наближає нас до перемоги. Це практично прямий стимул для наших союзників для партнерів, та да, скажімо так, чітко зафіксувати політичну позицію і чітко показати Російській Федерації, що її пропаганда, оця конструкція на підставі якої вони розпочали велику війну у східній Європі. Не працює. Тобто це політичний сигнал, і не тільки сигнал саме сьогодні, але це і чітко говорить про те, якою буде конструкція безпеки у Європі, яку роль буде відігравати Україна, і що немає сенсу далі продовжувати цю війну, тому що в будь-якому випадку ніхто не дозволить знищити суб'єктність і суверенність України. Ну тобто, це політична складова. Є безумовно другий, третій пункт, які говорить про військову складову, тому що це військовий примус, ну тобто, воєнний примус має бути Російська Федерація, але політичний сигнал чітко фіксує, що далі Росія нікуди не пройде. Ну тобто, все завершилось. Всі спекуляції, пропагандистські спекуляції Росії на підставі, яких вони говорять, що це територія нашого впливу. Це країна, яка не може бути суб'єктною, не може мати свою суверенну внутрішню і зовнішню політику. Закінчились. Часи е залишились в минулому. Україна є невід'ємною частиною Європи е є невід'ємною частиною елементу безпеки Європи. І тому до побачення Росія з там маренням про те, що вона буде контролювати щось на просторі бувшого радянського союзу. Дякую, третій пункт плану стримування в рамках цього пункту. Київ пропонує партнерам розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Аналітики зі всього світу б'ються, розшифровують, що ж мається на увазі під цим комплексом неядерний стратегічний пакет. Якщо можна, трохи деталей. Ну, звісно, в рамках я того, що думаю, що президент, президент України більш детально про це розкаже, але я можу тільки так коротко, як ви говорите, сказати, що це йдеться про ракети певного формату, стратегічні, ну тактичні ракети, які дозволяють вирішувати фундаментальне завдання забезпечення. Тобто можна з цими ракетами активно руйнувати про те, що ми сьогодні говоримо: руйнувати всю логістику потенційну логістику війни, потенційно військову інфраструктуру на території країни-агресора. Ну в даному випадку ми говоримо про Російську Федерацію, mm -hmm. незалежно від відстані. Ну тобто, це ракетні комплекси відповідного формату в відповідній кількості. Оце є стратегічні ядерні пакети стримування. Ну, умовно кажучи, тисяча ракет томагавк. Мов безумовно. Бути... Давайте це, якщо так, щоб уявити да. собі це як база, така да? ну тобто база, от як є бази, наприклад, сьогодні північно європейський ну там євроатлантичний альянс розміщує бази в різних європейських країнах. Ну, наприклад, на півночі Європи з урахуванням цих ризиків, які несе Російська Федерація в акваторії там Північного моря, чи в акваторії, наприклад, Балтійського моря, і там розміщені бази, які мають якраз такі ці компоненти, елементи не тільки там жива сила, не тільки там артилерія чи бронетехніка, а й також ракетні системи. Президент практично говорить про такий ж конкурс, тобто мають бути відповідні бази, мають бути відповідні ракетні комплекси з певною кількістю ракет, чітко зафіксована кількість ракет радіус ураження, дальність використання, і так далі. Для того, щоб було для Росії, зрозуміло, що це не буде як при початку цього вторгнення. Ми зайшли, і поки там Україна щось отримала, ми вже там щось повбивали. Щось зруйнували і так далі. Ні, як тільки ти там а, на пів кілометра кудись там, там навіть на на метр на територію України зайшов. Відразу максимально жорстока ракетна відповідь в повному обсязі. Це якщо коротко, але деталі вже президент ну там угу. розповість більш більш конкретно. Дякую, президент Зеленський. В інтерв'ю Financial Times відреагував на пропозицію обміну територій на мир. За його словами, партнери ніколи про це не просили відкрито. Цитата: люди бояться говорити мені, сказав він, закликавши цих чиновників. Викласти це на стіл відкрито, не через якусь третю сторону. Поговоріть з нами. А про кого говорить президент? Що за то наші партнери, які щось соромляться ну, нам? Давайте запатно. залишимо знову ж таки можливість президента говорити, тому що все ж таки це буде некоректно. коли скажу Дивіться, оці партнери десь там в кулуарах кілейно щось говорять і так далі. Але ми з вами неодноразово в різних медіа західних. Читаємо ці дивні тексти. Ну дивні. Вони просто, на мій погляд, базуються на інфантільній логіці. Дивіться, тобто є факт агресії. Дуже коротко, є факт агресії. Є країна, яка захопила частину території. Ми пропонуємо цій країні залишити ці території в обмін на міфічну там безпекову конфігурацію. Міфічну підкреслю, тому що знову ж таки тут виникає багато питань. Юридичного характеру, демаркування нової, нових кордонів. Я зараз сарказмом говорю, тому що ну, лінія розмежування Російської Федерація не зупиниться. Просто щоб було зрозуміло. Ну тобто, а як ви зафіксуєте лінію розмежування, наприклад? Але тут про, про інше: дивіться, це якась міфічна конструкція, ви залишаєте агресору. Території і таким чином стимулюєте його на продовження агресії, тому що він не відповідає за факт агресії, не відповідає за масові воєнні злочини, не відповідає за злочини проти цивільного населення, не виплачує ніякі е, фінансові репарації. Ну тобто нічого не робить. Навпаки він простимульований продовжувати агресію. Так він буде там багато тиснути інформаційно буде говорити. Ну, дивіться, ми ж вирішуємо питання також. Це ж наша безпека. Ми не хочемо е, співіснувати. Давайте буферну зону якусь зробимо. Сіру зону зробимо і так далі Ну, тобто, тут алогічність повна. Поповна. і президент говорить, президент України. Він говорить, дивіться, ми ж відверто про все кажемо. Ми відверто говоримо, які ризики і виникають. Ми даємо логіку того, що ми хочемо отримати, що таке справедливий, мир, на чому він базований, що таке міжнародне право, яка конструкція може бути безпекова, і так далі. З урахуванням того, що все ж таки це агресор, який обнулює ваше міжнародне право і ваші правила, і так далі. На відміну від цього, ми чуємо якісь анонімні побажання. А давайте зупинимо Росію. От це подобається, а давайте зупинимо Росію, запропонувавши їм по суті хабара геополітичного. Ну тобто, ми скажемо, дивіться, ви вбивали масово людей, ви маніфестно атакували критичну інфраструктуру, ви атакували цивільне населення, лікарні, дитячі там будинки, школи. Е... Ну все, що завгодно в Україні. Давайте ми вам за це дамо презент, який а ви території собі заберіть. Добре, далі ви не платіть за ці злочини, ви не сідаєте на, на лаву підсудник, ви не виплачуєте репарації, нічого не робіть, і таким чином ви зупинитесь. Я просто хочу зрозуміти, а чому вони мають зупинитись? Ну тобто, ти їх стимулюєш, ти їм все віддаєш. Говориш, ви не за що не відповідаєте після факту агресії, але ви чомусь зупинитесь. І просто коли от такі пропозиції лунають, хотілось би почути друге. А чому саме Росія, яка не досягла певних цілей, які ставила перед собою і ставить сьогодні? Наприклад, знищення української автентичності, знищення української державності, тотальний контроль на післярадянському просторі, територіальний контроль, домінування у східній Європі ну це регіон впливу, так званий, і домінування у Європі в цілому, домінування за глобальним столом ну тобто, країна-лідер. Ну, яка біля себе буде там uh -huh. накопичувати якісь інші організації, країни і так далі. Вона не досягла всіх ці цілей. Більше того, вона за те, що робить, не відповідає. Просто поясніть мені, чому вона має зупинитись. Я Хочу зрозуміти цю логіку. Може, там є логіка, і президент говорить, може тут є логіка якась, просто ми її не бачимо. Uh -huh. Дякую. Німецьке видання біль з посиланням на неназваного українського чиновника написало, що в Україні є матеріал і знання щодо створення ядерної зброї. Матеріал у нас є. Є у нас знання. Якщо буде вказівка, нам знадобиться лише кілька тижнів для створення першої бомби. Кінець цитати. Пане Михайло. Як прокоментуєте? А, а, знаєте, я вже трошки втомився коментувати: анонімні джерела чи неназвані джерела і так далі. Є відповідна позиція президента України. Він чітко сказав, ні про яку ядерну зброю не йдеться. Це ж, все ж таки, глобальний безпековий контур. Да, там є певні правила. Україна суворо і дотримується цих правил. Президент говорить, що ми бачимо на сьогоднішній день, от коли ми в рамках Будапештського меморандуму позбавилась, єдина країна в світі позбавилась ядерних технологій, ну, збройних ядерних технологій, віддала носії, віддала ядерні боєголовки і так далі. І замість того, щоб отримати каркас безпековий, ми отримали масштаб. Ну війну найбільшу війну сьогодні на післявоєнної з за післявоєнні часи, і так далі. Президент говорить: ми бачимо, що ну не працює ці системи, тому ми хочемо бути членом альянсу, колективного альянсу, коли один за всіх, коли всі за одного. Ну тобто, коли є чітке розуміння, що таке безпека, а не так, що в нас все забрали і тому подібне. Тому президент говорить про те, що ми сьогодні наполягаємо, оце повертаючись до першого пункту плану. Да, наполягаємо на тому, що треба виконувати свої зобов'язання, які ви на себе взяли. Більше того один із гарантів і є автором війни проти України, і таким чином не йдеться ні про яку ядерну зброю, йдеться про те, що Україна ще раз. Дотримуються правил поведінки на глобальному ринку і хоче, щоб інші країни дотримувались правил поведінки. І хоче, що якщо є країна порушник, щоб вона була покарана Я зараз про Російську Федерацію, і хоче бути членом колективного альянсу, тому що це тільки єдина сьогодні можливість захистити свої суверенні права. Тому не треба ну там зранку чи після обіду читати трошки бульварні е сенсаційні звістки, які до реальності відношення не мають. Дякую. Очільник Гурбуданов сказав, що військові північної Кореї воюватимуть в Україні за його словами вже до листопада їх готовими буде 11 тисяч. Перший кадровий склади з 2600 солдатів. КНДР вирушить до Курської області, пане Михайла. Що кажуть наші західні партнери? Чи готові вони в якийсь спосіб підсилити нас? Якщо цих корейців буде не 11 тисяч, а 111 тисяч. І якщо до цих корейців північних корейців доєднаються ще й що будемо робити, ми і наші партнери? Дуже дуже добре і дуже складне питання. Ну, нашим партнерам ну певно доведеться запропонувати щось може північній Кореї. Теж треба щось віддати, ну і тоді вони зупиняться. Ну, я так розумію. Ну, логіка наших партнерів вона така: давайте дозволимо їм обійти санкції, щоб в них були ресурси. Давайте дозволимо своїм компаніям працювати на російському, наприклад, ринку, щоб в них були можливості фінансувати війну. І при цьому будемо казати, давайте зупинимо війну. Ну давайте віддамо Росії щось. І таким чином вона зупиниться, але на самій справі ми простиму люм. Давайте з північній Кореї також щось віддамо. Ну це ж логічно. Я, я в цій логіці да треба щось запропонувати. Північній Кореї? Ну що там можна запропонувати? Віддати може там частину якоїсь території, я не знаю. Але якщо серйозно говорити, дивіться, ну по перше, давайте дочекаємось, що це буде за контингент, тому що все ж таки північна Корея це не там да це мілітаризована країна. Вони нічого не виготовляють. Вони нічого не пропонують глобальному ринку, як такому, окрім агресії, там я не знаю, хамства. Ну все що. Притамани таким режимом і так далі. Але подивимося це буде за війська, що які функції вони будуть виконувати і так далі. Тому подібне. Що треба щоб робила міжнародна спільнота, ну тобто партнери України, три речі: перша щоб усвідомили, що воює не Україна проти Росії, а воює один альянс проти іншого альянсу. І відповідні правила мають угу. працювати. Якщо автократичний альянс, куди входить Північна Корея Росія. Вже використовує і ресурси об'єднані, і живу силу об'єднано. То тоді треба, щоб демократичний альянс перше наростив для нас відповідну кількість зброї. По друге, прийняв відповідні рішення, що це все можна знищувати незалежно від того, на якій відстані воно знаходиться на території Росії, включно там з північно-корейськими контингентами. І так далі, третє достатньо жорстко проаналізував ті санкції, які дуже ефективні на да, і. Заборонив прямим таким прямою забороною заборонив європейським компаніям як мінімум працювати через країни посередники, чи напряму з Російською Федерацією, чи на ринках Російської Федерації, і так далі. Там є перелік заходів, які можна робити вже сьогодні. Питання в іншому питання в тому, що вони досі не хочуть повернутись до того ризику, до тієї глобальної катастрофи, яка насувається. Оцінити її і прийняти відповідні логістичні рішення, тобто десь віднайти в себе ту саму волю, про яку ми постійно говоримо, не просто якісь гарні слова сказати в рамках піар-виступу, а чітко зрозуміти, це не просто йдеться там про от там, Північна Корея кудись зайшла. Вони офіційно вже заходять у війну як друга країна, офіційно в агресивну неспровоковану війну. Ну тобто, дві країни ведуть проти України війну. Ну треба ж якось. Ну, об'єктивно на це все подивитись. Дякую. Зима наближається, сказав президент. Для нас зими завжди складні, а ця ще й небезпечна. Тому ми, звичайно, підготувалися. Ми виконали своє домашнє завдання, але нам треба все ж таки отримати системи протиповітряної оборони, сказав президент Зеленський. Пане Михайло. Наскільки готові ми до зими, до опалювального сезону, і які ризики несе цей холодний період року. Ну, дивіться, є декілька складових щодо забезпечення можливості працювати енергосистеми України. Ми ж розуміємо з вами інженерні. Ну тобто, це захист фізичний, протиракетний захист, безумовно, тому що Росія використовує всі види ракет саме для атаки енергетичного сектору. І безумовно, це додаткові е, потужності, ну тобто спроможності виготовляти там додаткову електроенергію, чи отримати її імпортованою, ну чи е, збільшити генерацію. От щодо генерації там і домовленості з партнерами, отримати там певний певну кількість імпортованої електроенергії. Так, це тут все вже більш-менш зрозуміло. Все, що стосується інженерного захисту з урахуванням типу атак, які проводить Російська Федерація, також зрозуміло, але є ключове: ключове, що ще потрібно додатково декілька систем, такого типу. Петріот, ну чи сам які можуть працювати в тому числі проти надзвукових ракет, тому що Росія балістикою і надзвуку використовує, тобто вона маскує калатами ракетами і дронами атаки. Маскує ці атаки, ну тобто відволікає ті чи інші системи протиракетної оборони, перенасичує ці системи. А після цього е, ключові удари задається або балістикою, якщо це десь там прикордоння України чи е, територія, які близькі до зони ведення бойових дій, чи надзвукові ракети, ті ж кінжали, які в. В принципі мають достатньо руйнівну силу і так далі. Тобто, кількість патріотів, про які йдеться на різних майданчиках, про які домовляється Україна, щось вже отримаємо, щось я думаю, отримаємо в найближчі часи, тому що і партнери також усвідомлюють, що набагато ефективніше це захистити протиракетними системами сьогодні, діючи. Чує енергосистему України ніж завтра, по перше, дивитись за певними соціальними проблемами, які будуть наростати да, в Україні. ну і відповідно, це буде мати там певні наслідки психоемоційні і або вкладати гроші в реконструкцію системи, яка буде зруйнована. Ну ну розуміємо, да ціна різна mm -hmm. і так далі. Партнери також це розуміють. Проблема, от, якщо ми говоримо про партнерів, про будь-яку проблему там енергетика, постачання, дозволи і так далі. Проблема в повільності. Вона нікуди не зникла. Вона, як і була півроку, рік, два роки тому, вона не зникла. Ну тобто, вони ж дивіться, в них трошки інший часовий, е, ну якби статус. Вони можуть сьогодні поговорити, не прийняли загальне рішення. Поговорити завтра, не прийняли рішення. післязавтра. Ну, ну так, воно трошки. Дикувато там читати постійно, що Росія атакує, вбиває цивільне населення, але воно ж безпосередньо не на території тих країн, які мають прийняти відповідні рішення. Для нас це трошки інше. От сьогодні знову 135 там, чи 136 дронів атакували всю країну. Завтра буде 100 дронів, плюс там 20 ракет ну і так далі. Для нас це кожна ніч, це конкретний удар. <кій> Для них це трошки інший час. <кій> Дякую на саміті в Брюсселі. Лідери країн Європейського Союзу офіційно оголосили про фактичну зупинку процесу вступу Грузії до Європейського Союзу. Пане Михайле, два запитання стосовно цієї теми. На якому етапі Україна зараз щодо вступу і повноцінного членства Європейського союзу? Ну і щодо Грузії, які міжнародні відносини зараз у нас з цією країною? в нас практично немає відносин. Ну такого рівня да там. Дружнього рівня ми з вами це прекрасно розуміємо, тому що а, а, грузинська мічна Іванішвілі Кабахідзе ну мається на увазі. Іванішвілі це практично і є сьогодні а, керуюча особа в Грузії. Неформально Кабахідзе це, це прем'єр Грузії. Вони чітко займають максимально таку більш російську позицію, чим сама Росія. Ну тобто, вони обнулюють а, самі себе. Знову ж таки, дивіться, не втручаємося в внутрішні політичні процеси в іншій країні. Просто констатуємо факт: вони мають право робити все, що їм заманеться. Вони ж все ж таки там проходили через електоральні процедури, грузини їх вибирали на абсолютно там конкурентних виборах і так далі. Ну певно, Грузія. Хоче позбути своєї історії, ну тобто цієї історії незалежності, стати абсолютно сателітною проросійською країною, накшал в Білорусі. Певно, я не зовсім розумію їх стратегію, і тому вони свідомо йдуть максимально нащільне співпрацю з Російською Федерацією. Для нас все спілкування з ними сьогодні це навколо прізвища, Ви знаєте, громадянина України, екс-президента Грузії пана Сакашвілі, до якого відповідно, на мій погляд, є якісь дикунські варварські ставлення. До президента своєї ж країни і так далі. Тому Україна тут на різних рівнях, на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні там відповідно гуманітарних місій, чи президента України постійно говорять: віддайте, будь ласка, громадянина України Україні, чи віддайте його іншій країні, тому що є там потреба і в медичній допомозі, ну і так далі. І тому подібне, і з гуманітарних, гуманістичних міркувань і тому подібне. Ну ви не можете спілкуватися з країною, яка відверто, відверто. Грає в гру вашого ключового ворога, вашого опонента, агресора, і так далі. А грузія сьогодні на офіційному рівні, на рівні офіційно Тбілісі, абсолютно точно займає ще раз. скажу, про російську позицію. Тепер щодо взагалі цієї ситуації, ну мені. Це зрозуміло нарешті, зрозуміло, коли Європейський Союз чітко бере відповідальність за те, що далі відбувається. Ну тобто, ти не можеш закривати очі на те, що Грузія повністю копіює і правоохоронну, і юридичну систему Російської Федерації, і обмеження прав людей водить максимальні, і максимально репресує опозицію, і пробує якраз відійти від цієї конкурентно-лекторальної політики. Ну, те все, що відбувається в Росії, воно достатньо швидко сьогодні. Відбувається у Грузії і абсолютно точно європейський союз говорить, ну ви вибрали для себе шлях у Росію, Ну хочете бути провінцією Росії? Ну, будь ласка, це ваше знову ж таки суверенне право. А щодо України, це зовсім інша ситуація. Максимально швидкі темпи е, там е, переговорних процесів щодо виконання тих чи інших пунктів, в тому числі юридичних щодо приєднання до Європейського союзу, до економічного е, єдиного простору у Європі. Україна швидко по цьому шляху Україна, Молдова, ви знаєте, да йдуть, і відповідно, ми на іншому рівні знаходимося вже підготовки до вступу ніж там було там рік тому. Дякую, президент Зеленський розповів, що в Брюсселі вперше поспілкувався з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, і цитата багато всього йому сказав. Пане Михайло. Як ви можете пояснити позиції Фіцо Орбана? Це суто якась фінансова зацікавленість, чи це там від відкрита дружба з Путіним? Чому ці лідери цих європейських країн займають не проукраїнську позицію? Все разом. Це і так звані фінансові національні інтереси, це і певна залежність від російських транзитних коштів. Ну і там сировини російської це і спроби, якщо ми говоримо, наприклад, про того ж Орбана, це і спроба. Підвищити свою суб'єктність на внутрішньому європейському ринку і таким чином мати інструменти тиску на Європу, щоб отримати додаткові дівіденди. Ми ж бачили, як це працює в його виконання зі Словаччини Там трошки інша ситуація. Словаччина все ж таки, ну абсолютно не те, що займає про антиукраїнську чи проукраїнську позицію. Ні, вона прагматично підходить там, де можна співпрацювати з Україною. співпрацює, підписує будь-які домовленості і так далі. Наполягає на тому, що Україна може бути членом європейського союзу. До речі, тому що це вигідно і словаччині буде, тому що збільшується. Ринки і збільшується можливість там без, скажімо, торгівлі безкордонної ну транскордонної торгівлі і так далі. Тому подібне. Тобто, Словаччина і Угорщина це дві різні абсолютно країни. Ми тільки там в деяких моментах вони перекликаються в своїх там заявах. Але ні, словаччина абсолютно зацікавлена в розвитку відносин з Україною, економічних торгівельних і так далі. Тому подібне не блокує там вступ України у Європейський Союз, Навпаки, бачить Україну там є інша справа, що Словаччина через пана. І говорить про свої страхи, ну там третьої світової і так далі, начебто, сьогодні немає війни, ну тобто а, і це трошки дивно. Але між тим це різні речі, і знову ж таки, в, вони хочуть і отримати додаткові кошти. І отримати можливість заробляти на Російській Федерації, тому що Словаччина Угорщина вони довго заробляли на нафті, на газі. Ми ж знаємо там 40-25-50% відсотків ринку національного ринку в Угорщині чи в Словаччини це ринки сировинні, які були контрольовані Російською Федерацією. Ну тобто, це певні кроші, певний бізнес, структурний бізнес, внутрішній бізнес і так далі. Він на цьому від, від, від цього залежить. А внутрішній бізнес це фінансист партій. Вони фінансують партії і так далі. Але у Орбана є ще й політичні амбіції. Ще раз підкреслюю політичні амбіції підвищити суб'єктність, внутрішню внутрішню європейську суб'єктність і цю суб'єктність реалізовувати в програмах тиску на європейський союз. І він це до речі успішно робить. Але я б спокійно знову ж таки відносився. Кожна країна, давайте так все ж таки не центро, не Україна в центрі для всіх. Ми ж з вами розуміємо для нас Україна в центрі всього да всесвіту, скажімо так, а для інших країн в центрі національні інтереси. І е, е, для нас з вами важливо навчитись, і ми це робимо на різних майданчиках, пояснювати, чому наші інтереси частково пересікаються з інтересами цих країн. Чому на перший погляд їм здається, що вигідно попрацювати з Росією, а чому це в стратегічному сенсі буде приносити тільки збитки? Оце треба все навчитись пояснювати і публічно, і не публічно, і в колуарах, що робить до речі, президент достатньо ефективним. Дякую. На да, дякую, пане Михайле. ще один з пунктів, один з пунктів плану перемоги, який презентував пан Зеленський, пан президент в Верховній Раді. там йшлося про корисні копалини і спільне інвестування в них. якщо можна. Так просто розтлумачити чи йдеться про те, що ми пропонуємо нашим західним партнерам, або не тільки західним, це може бути там східні наші партнери, там Японія чи інші, інвестувати в спільно інвестувати в видобуток і користування наших корисних копалин, зокрема металів, таким чином, запрошуючи інвесторів, в тому числі потім і захищати ці самі. Uh, tam, ну, якщо випадку. коротко, ви абсолютно праві. дивіться. Ви ж завжди будете захищати свої інвестиції. Ну що таке? що пропонує президент? Глобальний ринок, відкрит, відкритість кордонів, ну тобто економіки транснаціональні. І відповідно, президент говорить про те, що якщо ми залучаємо сюди, тобто якась компетенція має бути в Україні, та щоб це було цікаво іншим країнам. Так є компетенція про що? В п'ятому пункті йдеться, що ми можемо виконувати певні безпекові місії, mm. тому що армія буде мати величезний досвід, якого ні в кого немає а є. Інші компетенції є компетенції розвитку нових сегментів економіки, в тому числі сировинної і Україна готова залучати інвесторів. Інвестори тоді зацікавлені в цій території. Ну, з точки зору знову ж таки безпекового контуру. Крім того, це прозорість економічних відносин. Ну ви розумієте, одна справа це все вариться у внутрішньому ж з вами. Бачимо 30 років, що таке корупція, скажімо так, сировинна в Україні. Інша. Справа це коли є транснаціонали, це коли є е, великі компанії з певною репутаційною складовою, і це на мій поля достатньо перспективні проекти. Тобто є е, зацікавленість в Україні, є потреба контролювати разом з Україною ці ринки. Е, ну внутрішні є потреба захищати ці ринки, і є розуміння, чому ти інвестуєш сьогодні, окрім того, що ти інвестуєш в глобальні правила в захист міжнародного права, як такого інвестуючи в Україну, так ти ще інвестуєш у потенційно. Привабливі напрямки розвитку сировинної економіки. Ну uh -huh. на мій погляд, це абсолютно ще раз, от що президент пропонує? Він пропонує залізну логіку. От, повертаючись до початку нашої розмови, коли хтось говорить, давайте територію віддамо Росії, простимулюємо, щоб вони продовжували агресію. Будемо чекати, що вони зупиняться. Ну тут алогічність. да? а те, uh -huh. що говорить президент, дивіться є зацікавленості, будь ласка, інвестуйте, і тоді ми разом з вами захищаємо наші інвестиції. Ну і так далі, це uh -huh. абсолютно логічно. А більша концентрація цих корисних копалин вона знаходиться на зараз на лінії фронту чи на окупованій території, чи на території Так, в тому то ж проблема Росія. дивіться, Росія, це ж максимально примітивна країна. Вона все вона не тільки хоче знищити ще й Україну, вона ще хоче якраз отримати доступ. І дійсно на території оціх територій, де йдуть бойові дії, окуповані uh -huh. території є великі поклади необхідних нам елементів, необхідних транснаціональним компаніям елементів. І так далі, і якраз Росія хоче дивіться. Вона ж буде це робити варварськи. для неї. Не існує територія, яку треба буде там ну відновлювати. Ну це ж Росія, вона не може відновити свої міста. Ну подивіться, що це за країна. Просто всі думають, що Росія це Москва. Ні, зовсім ні. Це зовсім інша територія. Подивіться, якутію да? Ну, як виглядає. Це дуже велике родовище там. І так, подивіться Ямала, Нінецький край, Хантимансійський. Ну це все, це все в руйнації, в повній тотальній. Ну І от це, це ж саме буде в Україні. Вони хочуть зайти, пограбувати варварськи відпрацювати щось і втікти, ну тобто, зникнути з грошима і так далі. Тому, якраз таки, дивіться, от всі бойові дії йдуть в зоні, де знаходяться частково ці елементи. Шановні глядачі, попрошу вас натиснути лайк, подобається тут, і обов'язково підписатися на YouTube канал пана Подоляка в описі і в назві є посилання на цей канал. Пане Михайло, я дякую вам, дякую, дякую. і до зустрічі.